Я залишаю те, що залишилось. Назву найпопулярнішого парфуму від Filippo sorcinelli, а саме Reliqvia, походить від латинської мови і означає вислів "те, що залишається", а саме людське тіло. Цим словом у християнському контексті ми називаємо саме тіло Ісуса Христа. Новий аромат від Filippo sorcinelli присвячений реліквіям страстей Христових, а саме церкві Христа Санігаї, в якій зберігаються священні реліквії Ісуса. Саме всередині цієї церкви є шматки дерева, які зроблені з Христа Ісуса, та тернів вінця, який був на його голові. Церква вважається однією з перлин італійського бароко, яка датується 1608 роком та була побудована на волі братства Причастя та Хреста, яке діє до сьогодні, і в якому Філіппо входить із чітким обов'язком органіста та художнього керівника. Дизайн парфуму свідчить про стіни, які вкриті золотим деревом, прикрашені цвяхом пристрасті, різьбленням та рельєфом. Екстракт парфуму, який підходить для чоловіків та жінок, з перших секунд його нанесення відкривається густим ладаном та деревом. Ну а базові ноти відкриваються апельсином, смородиною та тютюном. Особисто для мене це самий справжній запах церкви, який поєднаний з фруктами, він максимально задимлений з легкою солодкавістю та кислинкою. Аромат підійде для справжніх парфумерних поціновувачів та любителів стародавньої історії, а затестити дане мистецтво можна на розпив від 1 мл.